Говорити про те, що буквально все, що ми бачимо в публічному просторі, в новинному просторі, це дійсно про ось ці непорозуміння, давайте в загальному так, між представниками Т Ц К та а, чоловіками мобілізаційного віку, ну ми не можемо. Перевірки, оці злочини тощо.
Я, дивіться, я, я, ні, я не, я не говорю, що все, тому що я не знаю все, що є в інфополі, я не маю можливості все перевірити. Хоча теоретично ми мали би реагувати як система, як держава, як владна команда на всі ці сигнали і будь-яке відео чи якісь інші сигнали, які з'являються в публічній площині, ми мали би якісно відпрацювати і е, показати суспільству. Дивіться, зараз от, от це відео, це не з України, умовно, от бачите, це, це взагалі е, зроблено, не знаю, Мосфільмом, грубо кажучи. А ось тут е, так, було таке, і е, Пупченка, Голубченка, такі-то уже, от бачите, під слідством, і їм буде, умовно, світить від стільки до стількох років до, за незаконне позбавлення волі українських громадян, за знущання над українцями. Якби у нас не було е, системно таких проблем, ми би спокійно могли, ми, я маю на увазі як владну команду, що я розумію, що я маю, не будучи за ці всі ганебні речі, як бусифікація, закриті кордони і тому подібне, я маю відповідати і відповідаю політично за все, що робиться в нашій країні, що асоціюється з діями, грішними діями влади. Ми би спокійно могли сказати гучно, прямо, що дивіться, ми не підтримуємо е, такі ганебні явища, і тому на всі будь-які сигнали ми готові реагувати миттєво. Ми кажемо, ми долучаємо до сил оборони лише реально спроможних служити, воювати. В інший спосіб ми не, не, не підтримуємо і будемо карати всіх, які вдаються до насильницьких дій або до морального насильства щодо співгромадян.